Хотів би підняти дуже важливу тему стосовно межі та кордонів. Знаєте, в усього є свої межі та свої кордони. Якщо взяти кожну країну, у неї є свої кордони. Якщо взяти кожну домівку, то у неї є свої кордони, своя межа, де закінчується межа цього дому, а де ні. Так само, наприклад, якщо взяти дорогу, є зустрічна полоса, є узбіччя і є межа, за яку, коли перетинаєш, можуть бути наслідки. Наприклад, якщо на великій швидкості ми захочемо з'їхати на узбіччя, можуть бути проблеми. Або якщо ми на великій швидкості вилетимо на зустрічну смугу, теж можуть бути проблеми. Іноді навіть фатальні. Так само батьки, вони завжди піклуються про дітей і розказують їм про межі, що можна робити, що ні, що пальці в розетку не можна сувати, що гаряче, можливо, до рук брати не можна, і багато-багато чого іншого. Батьки це роблять, тому що вони переживають за дітей, тому що вони люблять дітей. І знаєте, іноді хтось може сказати, навіщо нас хтось обмежує, навіщо нам хтось прописує ці кордони, цю межу, що можна робити, а що не можна. Але якщо так задуматися, то усі ці межі, вони потрібні нам для того, щоб в нашому житті не було ніяких проблем і не було ніяких фатальних наслідків. Тому межа – це проявлення любові. Коли хтось перетинає межу або перетинає кордон, ми можемо завжди бачити, що приходять серйозні наслідки. І ми можемо побачити на прикладі цієї війни, яка зараз йде в Україні, що коли одна країна перетнула кордон без дозволу іншої країни, то ми можемо побачити сотні тисяч смертей, зруйновані життя і багато чого поганого прийшло з цією війною. Але якщо ми будемо знати межі і не будемо їх перетинати, не будемо заходити за ці межі, тоді в нашому житті буде благо. Так само в духовному світі є межі, за які нам можна переходити, а за які нам не можна переходити. І для того, щоб ми знали, які межі нам можна перетинати, як їх перетинати, а які нам забороняється перетинати, нам треба їх, по-перше, знати. А для того, щоб знати межі духовного світу, Господь попіклувався про це. Він прийшов у цей світ, Ісус Христос, і дав Слово Боже. Господь посилав Слово Боже через своїх пророків, через своїх учнів, для того, щоб ми вивчали це Слово і знали ці межі, за які, перетинаючи, будуть прокляття, або за які, не перетинаючи, будуть благословіння. Тому бажаю вам знати межі духовного світу, бо від духовного світу залежить усе інше. Бажаю вам всього найкращого. Нехай вас Господь береже.